За вами дуже сильно слідкує якийсь чоловік постійно. Може, навіть у вас е, завжди от в голові е, спогад про цю людину. Магію роблять. Угу. Дуже агресивно закривають шлях. Тут цілий колектив, тут не тільки чоловік, дві жінки і ще один чоловік. Він до вас підлещується, намагається з вами спілкуватись. Багато компліментів, якісь слова. Так, а яку магію роблять? Ви раніше вирвались із цього, із цієї ситуації, вам вдалося вирвати. Скажіть, які саме робляться компліменти? Тут більше заздрість. Щось стосується вашої професії. Ви дуже гарна людина, фахівець. Більше йде напад на те, щось одвертають, щоб люди до вас не, не прийшли, замовники, покупці. Заперечую повністю весь негатив убираю. Чи навіть, може, не приїхали. Всю агресію убираю, одвертаю. Весь негатив знімається повністю. Заперечую весь негатив, убираю. Ви все одно, попри все, матимете прибуток, фінансову незалежність, ваші фінансові всі питання будуть вирішені. Попри все, це неминуче, що б вони не робили, як би на вас не нападали, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто нападає, хто зла бажає, хто ставить крадники, мороки, аморочки, остуди, отвороти, хто не дає.